Мої вітання, пані та панове, мої найщиріші вітання усім шанувальникам ножів Victorinox. З вами Костянтин. Ну що ж, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Саме так я буду починати свої огляди. Е, сьогодні черговий день, черговий огляд на черговий суперфантастичний мод. Мод, який зараз я тримаю в своїх руках. Це е, чудова робота пана Івана, е, чудові плашки, які виготовив пан Олександр, і чудова ідея пана Віталія. Саме пану Віталію належить цей мод, він його мені прислав на огляд. І я хочу сказати про те, що тримаючи його в руках, я можу сказати, що це, напевно, найдорожчий мод, який я тримав в своєму житті. Чому найдорожчий? Це з приводу фінансів, я кажу, я поясню трошки пізніше. Ідея створення такого моду нам з Віталієм належала десь рік тому. Ми якось зустрілися, пили каву і ну, вирішили, слухай, чому б не зробити б такий, знаєш, мод з Вікса, або там на базі Свісчемпа, або на базі Кібертула, безклінковий. Немає лез. Я кажу так, в принципі, ідея суперова, але якщо ось викинути лезо, да, там, от, як ми бачимо, і викинути штопор, можна таке зробити, але де ми візьмемо плашки? Плашки це лідорові, тому що на ножі дев'яносто один міліметр вікси випускають тільки от плашки з вирізом під штопор або під ось таку хрестову викрутку. Тобто, якщо зробити безклінковий мод і поставити ось таку плашку, да, ну, воно якось так от виглядало б, ну, не дуже файно. Ну і якось, знаєте, ця ідея якось, якось відійшла на другий план, потім війна, ну а потім, коли ми створили групу Victorinox Україна, да, і почали запрошувати до неї усіх людей, які цікавляться ножами, цікавляться модами, знайшли пана Івана, пан Іван знайшов пана Олександра, і пан Олександр показав свої роботи, ми зрозуміли про те, що в принципі це можливо. Можна зробити безклінковий мод і можна зробити ось такі плашки. Так, це будуть не віксовські плашки, але це будуть дерев'яні, файні, класні, ну просто ну, ну фантастичні, я б навіть би так сказав. Ну і місяць тому у мене з'явився ось такий мод, який зробив пан Іван. Огляд на нього вже був, щоправда, російською мовою, але тим не менше. Три предмети, три найпотужніших предмети, які я вважаю. Так, це ем, пасатижі, це бітотримач з бітхолдером і це ножниці. Все, більше нічого немає.
І плашки. Робота пана Олександра. Просто чудово, класно, супер. Лампово вийшло. Ну, це теж вийшло не менш лампово, навіть потужніше, я б навіть би так сказав. Я зараз поясню чому. У Віталія була трошки інша ідея. Він хотів додати ще один інструмент, і він його додав. Це ось такий напильник. Ну, у порівнянні з таким модом, так? Напильник був поставлений, і вже в процесі, в процесі, під час збирання, напевно, або просто під час обговорення з'ясувалося, що є декілька цікавих зайвих деталей. Деталь номер раз. Прунер, клін прунера, який стоїть на алоксах. Деталь номер два. Клін електрика. Так, задумувався він як безклінковий, але тим не менше, ну, так і просилося поставити сюди саме, встановити цей ряд і встановити два, ці два інструменти. І це вийшов крутий, потужний ламповий мод. На спинці нічого немає. Це такий собі, знаєте, алокс. Фактично, ну, як мені здається, так, але в дерев'яних накладках. Накладки просто фантастичні, суперові. Ну, ну, ну знаєте, от таку річ, ну, от просто-напросто, просто навіть не працювати, а просто дуже приємно тримати її в руках. Ну, це просто якась, знаєте, от казка, так би мовити. Ну, я ж кажу, це один, напевно, з найдорожчих модів. Чому найдорожчих? Зараз поясню. Давайте просто-напросто порівняємо його з CyberTool тридцять чотири. Так, там трошечки-трошечки, так, він більше за рахунок плашок, тому що за рахунок дерев'яних плашок, але це не критично. В руці він лежить просто чудово. Яка назва цього моду? Проста. Victorinox Assistant. Асистент в перекладі з англійської це асистент, це або помічник, і це такий собі, знаєте, помічник на, на все життя. Я би навіть так би сказав. Ну, наприклад, людина має один ніж на кишені. Ось такий. Так, там Victorinox Sentinel, один клін. Або, наприклад, в неї на кишені ось такий компакт, так, де є все най-най-найнеобхідніше. Або там, наприклад, от такий от супертінкер, да, або просто клімбер, якщо тут штопор сюди встановити. Ну, Ем, п'ять рядів на кишені, як на мене, це забагато. Хоча є такі, які там і Swiss Champ можуть тягати на кишені, їм нічого, але тим не менше це забагато. Його треба носити все ж таки більше в, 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 в чохлі, так, в шкіряному. Або просто, щоб от цей мод так от лежав на робочому столі у тебе. І час від часу ти брав його для того, щоб зробити певні справи. Цікаво, цікаво, його можна, їм можна користуватися будь-де. Ну просто, знаєте, топові інструменти тут зібрані. Victorinox Assistant. Отже, тепер давайте поговоримо про найголовніше, най... найболючіше питання – вартість. Вартість. Скільки коштує зробити такий мод? Ну, от, наприклад, якщо ви подивились це відео, так, ви з України, звичайно, це головне, е- і захотіли саме собі такий мод мати. Скільки треба грошей витратити на запчастини? Ну, як ви собі уявляєте? Добре, давайте рахувати так. Базовий, базові речі, які встановлені в цьому моді, вони з багатопредметника CyberTool сорок один. А саме ножниці, бітотримач з бітхолдером, пасатижі і напильник. Ось ці чотири базові ряди. Це CyberTool сорок один. Кошторис CyberTool сорок один зараз в офіціалів на даний момент, перед тим як записувати це відео, я подивився. п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Ще раз кажу, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Просто, щоб створити, наприклад, такий мод без лез, вам обійдеться просто запчастини знайти. Тому що знайти, знаєте, на БУ ринку CyberTool сорок один, ну, дуже важко, принаймні. Вони досить рідко проскальзують. В принципі, можна, але дуже важко, за якою ціною. Якщо зараз от ви захотіли б створити такий мод, да, от тільки на CyberTool сорок один треба витратити п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Далі. Електрик. Таке лезо встановлено тільки в Alox Electrician. Це такий двохрядний Alox. Alox Electric на даний момент коштує тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Ціни офіціалів.
І ось такий клін, який має назву Pruner, теж Alox, тисяча шістсот двадцять чотири гривні. Для того, щоб дістати такий клін, треба купити багатопредметний ніж, ну, двопредметний. Будемо рахувати так, там основне лезо і ось такий маленький клін. Це буде коштувати тисяча шістсот двадцять чотири гривні. У підсумку, якщо приплюсувати кошторис за CyberTool сорок один, за електрик і за прунер, у нас вийде дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень. В доларах це на сьогоднішній день двісті шістдесят п'ять доларів. Ну, уявляєте собі, так? двісті шістдесят п'ять доларів коштують. Це тільки запчастини, друзі, це тільки запчастини. Я мовчу про накладки, це окрема історія, окрема ціна і робота. Робота для того, щоб це все м- створити. Ну і більш того, ще один важливий предмет, який потрібен при збиранні цього тулу, це пружина. Ось така пружина, крайня, яка йде під цими двома лезами. Вона товста. Це пружина від двох таких предметів, як лупа і хрестова викрутка. Такі предмети у нас йдуть на експлорерах і свісчемпах. Ну, ще такі треба дістати. Ну, ціна цього <laughs> багатопредметного ножа, ви розумієте, може бути золотою. Ну, десь приблизно, ну, я ж кажу, запчастини, робота плюс накладки, ну, триста доларів. Ось зараз я тримаю в руках десь триста доларів, так? Воно це все коштує. Звичайно, що купувалося це Віталієм не за триста доларів, це, звичайно, набагато менше. Він більше року шукав різноманітні варіанти на БУ ринку, на майданчиках, як там Violity, або Easy, або New Auction, або е, O L X, звичайно, наш легендарний O L X. Але, тим не менше, е, він вийшов набагато дешевше. Тобто не подумайте, що він просто взяв з кишені, дістав триста доларів, пішов, купив. Ну, попросив Івана, щоб йому зробив в такий мод, купив запчастини. Ні. Звичайно, запчастини купувалися набагато менше, але тим не менше, якщо ви захочете зараз, ось, щоб вам Іван зробив щось ось подібний шедевр, так, ну ось, ну, розраховуйте на таку ціну, але якщо ви будете купувати саме нові деталі, саме нові ножі.
Чи варто воно того? Я думаю, що ні. Але якщо є можливість там зловити там по хороших цінах, там, наприклад, там CyberTool тридцять чотири, або там е, якийсь там багатопредметник з напильником, або там, наприклад, е, прунер з Alox та електрик, то цілком можливо і зробити трошки дешевше. Ну, не трошки, набагато дешевше, звичайно, але тим не менше зробити. Ще раз кажу, безклінковий мод має свій шарм. Ну, його важко назвати безклінковим, тому що два леза тут є, але тим не менше, вони, вони, вони гармоніють, ну, це, це дійсно крута гармонія, так, от, зі всіма цими предметами. І нічого зайвого, взагалі нічого зайвого, так, враховуючи, що у вас є один ніж, ще раз повторюсь, мати такий асист, асистент, да, асистент, це просто файно, це просто круто. Ну і виглядає це, звичайно, як, як витвір мистецтва. Так, я день тому оглядав ось такий ніж, такий кібертул з деякими моментами цікавими. Так, тут теж круті накладки. Ну, в принципі, тут навіть, знаєте, от сказати, які крутіше, я не можу. Так, і ті, і ті дуже гарні, дуже ламп, ну, ці більше лампові, скажімо так, це більше такі статусні. Ну, це як е, обирати дівчину, да, там, білявка чи блонд, білявка чи брюнетка. Так? І та, і та дуже гарна, але тут же, але та білявка, та брюнетка, і ти не знаєш, яку краще обрати. Тому за, і з цими двома ножами, з цими накладками тут навіть, ну, не зрозумієш, ну, який з них вже тобі подобається більше. Так, це вже діло смаку, але функціонал що тут, що тут, ну просто шалений. Так що, друзі, я вам скажу так, з кібертула можна зробити багато класних функціональних речей. Да і взагалі сам по собі кібертул – це такий самодостатній ніж. В принципі, як на мене, я б тут би нічого особливого не міняв би. Так, мене тут все влаштовує. Е, ну, можливо, якщо б десь якось там би з'явився би клін електрика, то, можливо, сюди можна його було поставити замість малого леза. Але, тим не менше, мале лезо мене теж повністю влаштовує. В принципі, заради нього просто-напросто вести охоту на клін електрика – це, ну, таке, така справа. В принципі, нічого, нічого не трапиться в моєму житті. Але, ще раз кажу, створити ось такий мод, ну, це, ну, не знаю, воно того вартує. Але, тим не менше, треба з розумом підходити до купівлі інструментів, інструментів до цього моду.
запчастин. Але, тим не менше, ще раз кажу, це один з найкращих модів, який я тримаю, тримав в своєму житті. Ну, це просто фантастика. Я думав раніше, що це крутий варік, так? Но це, ну, я ж кажу, це інший варік. Це, це білявка, це брюнетка. Якось, <laughs> якось так. Захотів сьогодні взяв білявку, захотів сьогодні взяв брюнетку. Ну, ладно, добре, це таке вже. Е, трошки затягнув відосик, але нічого страшного немає. Ще раз кажу, п'ять рядів, Alox в дерев'яних накладках. Ну і взагалі статусна класна річ, ну, від якої просто-напросто, просто навіть тримаючи в руках, отримуєш від цього задоволення. А ми повинні отримувати задоволення від життя, від гарного, якісного інструменту. Отже, дякую Івану за роботу, дякую Олександру за накладки, дякую Віталію за те, що надав цей багатопредметний ніж на огляд. Друзі, ну що, слава Україні! Героям слава! Русский военный корабль идет, сами знаете куда. Україна понад усе. Незабаром будуть нові відоси, нові цікаві моди, нові ідеї, так що не перемикайтесь, залишайтесь на цьому каналі, оформлюйте підписку і коментуйте, коментуйте, ще раз коментуйте. Все, всім дякую за увагу, па-па, на все добре. Україна понад усе, запам'ятайте про це.